Добрий день! Сьогодні я б хотіла поговорити про домашнє насильство. Кримінальним кодексом передбачена відповідальність за статтею 126 зі значком 1 за вчинення вказаного кримінального правопорушення. Але мало хто знає, що з метою ефективного захисту ваших прав ви можете звернутися до суду і отримати обмежувальний припис. Судом можуть бути встановлені певні заборони для кривдника по відношенню до вас. Наприклад, може бути обмежено спілкування, може бути накладена заборона на спільне проживання, якщо особа скоює відносно вас фізичне насильство. Може бути визначено, наприклад, відстань, на яку особа кривдник не може до вас наближатися. Можуть бути припинені надокучливі телефонні дзвінки, безпідставні переписки, які зазвичай з метою психологічного насилля використовує кривдник. Якщо кривдник образив дитину, може бути заборона на обмеження спілкування. А також, якщо ви не бажаєте, щоб кривдник знав, де ви перебуваєте в певний момент часу, може також бути накладена заборона на те, щоб він особисто або через сторонніх осіб вас розшукував. Якщо ви вже отримали обмежувальний припис і кривдник продовжує скоювати відносно вас неправомірні дії, в такому випадку викликаються працівники поліції, які фіксують відповідні порушення, і на кривдника накладаються відповідні санкції. Крім того, якщо особа не робить відповідних висновків, дія обмежувального припису може бути продовжена. На даний час обмежувальний припис є ефективним захистом ваших прав і перешкоджає кривднику продовжувати свої протиправні дії відносно вас. З метою підготовки обмежувального припису і збору всіх необхідних документів необхідно звернутися до адвоката, який допоможе вам і безпосередньо підготує заяву до суду про видачу обмежувального припису.